Радістю та оваціями працівники комунального підприємства «Рівнеелектроавтотранс» зустрічають свого директора Валентина Ткачука після судового засідання. 2 дні понад сотню робітників із плакатами стояли під стінами Рівненського міського суду, підтримуючи свого директора. Прийшли вони туди у зовсім іншому настрої. Були готові навіть зупинити тролейбусний рух у місті.
Одна людина, одне чесне, яке підприємство працює для людей, і то вирішили прибрати.
Якщо буде цій людині якась не гаразд, ми стоїмо.
Так, всі тролейбуси, всі водії, все тролейбусне, всі кондуктора, всі будемо стояти.
Маршрутки, місто стоїть.
Місто буде стояти.
Невинним, вважаю, тому що він добра людина. Він нас підтримує, він нас вивів у люди, можна так сказати. Він підприємство підняв. Ми процвітаємо, перші місця займаємо.
30 років пахаю вже, більше навіть. І о, директор, чіткий чоловік, понімаєте, на своєму місці, бо тому що такого директора ще треба пошукати, як це Миколайович, розумієте? Ми за що цього директора ми почали місця займати всякі учетні.
Судовий процес над директором підприємства Валентином Ткачуком розпочався через звинувачення від правоохоронців. За версією слідства, посадовець вніс до актів виконаних робіт завищені дані про перевезення пасажирів електротранспортом. Через це, як йдеться у повідомленні від поліції, підприємство отримало з бюджету міста Рівного 2 мільйони 175 тисяч 429 гривень. Тобто з бюджету заплатили більше, ніж мали б. Сам Валентин Ткачук свою позицію пояснив так.
Моя позиція, що я працюю чесно, добросовісно. Я за своє діяння відповідаю. Я акти затверджував, які мені були підготовлені відповідними службами. І потім ці акти контролювалися, перевірялися в департаменті. Ви це все чули. Як я міг щось в чому сумніватися в цьому? Скажіть, будь ласка, якщо фахівець підготовив, подав, а інші фахівці так само проконтролювали і подали на замовлення коштів для нашого підприємства.
22 січня прокурор просив суддю відсторонити Валентина Ткачука від займаної посади. Суддя Євген Сидорук, заслухавши сторони, направився до нарадчої кімнати. У той же ж день рішення ніхто не дочекався. Міркував він до 23 січня і врешті відхилив пропозицію прокурора.
Прокурор відділу Рівненської обласної прокуратури Позирку про відсторонення від підозрюваного Ткачука Валентина Миколайовича від посади директора КП «Рівнеелектроавтотранс» Рівне міської ради відмовити. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Рівненського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Суд відмовив в задоволенні клопотання про відсторонення вас від посади.
Працівники, які стояли на вулиці, зустріли керівника оплесками та вигуками радості. Сам керівник підприємства емоціями ділитися відмовився.
Ми всі раді, дякуємо усім.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо, що в нас є такий директор.
Наразі комунальне підприємство працює у звичному режимі, а послуги надаються у повному обсязі. Валентин Ткачук повернувся до роботи. Разом із тим, по відношенню до нього продовжує діяти запобіжний захід у виді нічного домашнього арешту. Паралельно триває слідство у справі про службову недбалість. Чи подаватиме прокуратура апеляцію на рішення суду і вдруге проситиме про відсторонення керівника, наразі невідомо. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.